Два прицепа накидали, зверхом
Добрий день.
Я з вами погоджуюся.
накидали.
Я з цим погоджуюся, що мусор не вивозиться регулярно.
Да.
Я нічого проти не маю.
Вивезли раз у год два прицепа і на тому гаплик.
Що ти показуєш? А я кажу, що кожен день вивозиться чи що?
Ну а на кого мені показувати?
Ні, ну ти показуєш, ну.
На цього чоловіка, на того чоловіка, на кого?
Так що ти на мене показуєш?
Не я ж голова сільської ради, не він голова сільської ради, не він голова сільської ради.
Ну.
Давай рішай, чого ми прийшли сюди?
Так що ти?
Посваритися?
Так я ж кажу, де б вона не була, як вона не буде вивозитися,
Прийшли чого?
Ну не перед вікнами, вибачте мене, такого ніде немає.
то це те саме. Ну, а в нас перенесете ви сюди, в наш ось домик, не перед вікнами.
О, бачите, як вам?
Короче, я сьогодні вас приглашу вечором до мене додому.
От бач, як воно все розходиться.
Нащо мені? Я що, в
Ну, приглашу
Ні.
Туди ти туди.
мене яма не була?
на чай, на чай.
Значить, цей, Василь
І
Значить,
Миколаївич,
понюхайте, який в мене
що?
з усі, по всім
запах. Там якраз углова. От понюхайте,
Так я тебе
нормам
квартирі.
понімаю, бо ми ж те саме нюхали, у нас теж ось
квартири на 15 метрів всього-навсього.
15.
була. Ну тільки то, що ми доложили рух, благодаря цій людині
Перенести її 100% треба. А куди определятися?
Тут же ж не люди живуть.
привели.
Ну так давайте гуртом определяться, куди
Та при чому тут свині?
Так а я про що сказав, чого вони
переносить.
Так, значит, люди, я вот
прийшли? Їм же сміття.
Хіба я проти?
сказала нашему председателю. Вот это, что вы на меня тут гоните, кто сказал из вас, что я разбираю людские шифер и...
Да какая разница, Рима, кто сказал?
Хто що сказав?
Хай скажут.
Кто сказал? Самозахват, самозахват. Що ти?
Подожди, самозахват.
Що ти?
Этот самозахват я разберу сзади.
Ну, розбирай.
Теперь.
Шановна, а откуда шихвер ви привезли?
Ну.
Ниоткуда, сараев, 4 сарая и хату перекрыла.
Ну,
И у меня еще шифера, еще вот там на этом.
І все куплено за личные деньги.
И вот это, чтобы я почистила эту мусорку, мне она обошлась 2000, чтобы вы знали.
По-перше,
И неделю, так,
Так нащо ви її чистите?
це колективна земля.
ладно.
Да.
Подождите, коллектив наша земля.
А де документи на ній, що вона тут є якісь?
Подождите, я не забираю ее вам.
Так ви ж об'ясняєте так, що я купила, я то зробила.
Я вам сказала, я его... Сарай, да, вы сказали за шифер.
Ні, сарай вона купляла.
Так а чего они говорят, что я шифер разбираю у людей? Я ни у кого не сняла шифер без разрешения.
Ну, значить, є в них підстава, хто це говорить.
Хай скажет, что они молчат.
Вона привозила доски, вона привозила шифер, це нема неї.
Теперь слушайте, вот это все я сделаю. За один день разберу. Но мусорка вот тут не будет.
А що ти ультиматум
Она будет вот тут.
Ні,
ставиш?
Почему я
тут
А чого так?
скажу? Подожди, да я скажу.
А що за ультиматум?
це колектив рішатиме, тут одна людина не
Ультиматум я тебе... Подожди.
Так ти не рішатимеш.
рішатиме.
Послушай меня.
Да, послухай.
Мусорки тут не буде, бо її тут ніколи не було і не буде.
А чому не буде? Да, ну як це не було?
Була
Ви не
Ира,
мусорка.
можете один метр в себе під
послушай.
Вона тут була.
вікном прибрати, а ви хочете мусорку сюди перенести.
Ні, вона була, але вона ніколи не чистила.
Я вам кажу, приглашаю і вас сьогодні
Це вже інша проблема.
Під вікном порядок наведіть.
ввечері. От ввечері я і вас приглашаю.
Мусорки тут не буде, не буде,
Приглашаю і вас. І понюхайте,
Я не знаю, як
не буде.
що в мене в квартирі робиться ввечері.
Я знаю, і я також це нюхаю, всі кульки летять до
І те саме, що
ставити
нас.
сказала.
У мене не кульки, а в мене вони
ультиматум усім людям,
Оце
стоїть в
так це
все. Я
квартирі.
теж не.
Ночі стоїть вонін.
ж кажу, тільки одна причина, те, що вона хоч
А чому ви не
Да.
би раз у квартал чистила.
добиваєтесь, щоб вчасно вивозили мусор? Чому ви не добиваєтесь?
Мачмала будет лететь во двор.
Не носіть
Та ви що,
Вона взагалі не там должна стояти.
сюди!
Ира!
А чого ви несете сюди?
А де вона повинна?
Не несіть сюди мусор, не несіть!
Да.
Ви ж туди завалили.
Хорошо.
Нести.
Хто? Не несіть, несіть сюди.
Ні, ваша мусорка була ось з торця сарая.
Ось сюди несіть свій
Це
Ваша мусорка.
мусор.
Ольки Ютівчучки сарай був.
Чого ви туди носите?
Да.
Ще, яке, де Ольки
Чого ви голяки
Ні, ну вона там була.
мусорки? Так там же ж вообще, дивись, вони
несете туди? Людям підгорають.
Света,
кричать.
Чого ви туди несете?
мусорка вашого дома була там.
Голяки, все Не буде проблеми, коли мусор буде вчасно вивозитись.
Тянете. Да.
Не буде ніякої проблеми.
Та хай під окнами.
Все, добивайтесь, щоб вчасно вивозили мусор.
Так вони кричать, що далеко.
Сам
Спонсируйте хай
Василь Миколаївич, люди прийшли конкретно.
Добивайте, що ж ви не добиваєтеся?
Де буде, щоб ніхто не зависим був мусор.
Конкретно ви предлагаєте. Я прийшов, що ви покажете ось сюди.
А нам хай тече, да?
Що я покажу? У вас скільки тут людей і всі по-разному кричать.
А нам хай А нам хай тече во двор. Ти бачиш, що вона
Так, Віталій? Усі кричать сюди мусорку, туди мусорку.
Ні, мусорки тут не буде.
Ваше предложення.
Я сама особисто працюватиму день і ніч, я на пенсії. Весь мусор обратно вивозитиму під ЖЕК. Візьму тачку, у мене є, і буду обратно вивозити. Тут її не буде.
Вот тут надо взять, а не вот здесь А если вы жаба душит, я это
Я тільки тим і займаюся.
Определяйтеся, де
Місце знаєте, де вчасно вивозити. Де б вона не була, де б вона не була.
Їй треба перенести від вікон.
Хай забирають, я буду пакетики виносити, хай вікон забирають.
От вікон.
Нормально, у вікному підіть там, де дома. Там ні одної бумажки, ні одного кульочка ніде. Де ваша мусорка?
Суть в мусорці, бо вона стоїть біля
Мусорка не вывозится. Если бы ее хотя бы раз в месяц вывозили,
Давайте поставимо тут і раз
Хай ладно буде тут мусорка.
А вы уверены, что я тебе, нет,
Тепер дорога пряма,
Вони побачили, як вона мусор вивезла, вивезла, наняла трактора.
подожди, я тебе объяснял, что она отсюда вообще не будет вывозиться.
Вони не бачили, що тут робили до того.
Бачили, та й що?
Чого ж ви не прибрали і тут мусорку не зробили гарно? Чому ви не прибрали?
Приберемо.
А приберете ще тільки?
Коло мого сарая ніхто не просив прибирати.
Ще тільки приберете, да?
Какого твоего сарая?
Какого моего? Я покажу какого. Вот того вот.
Ко мне мужик уже один приходил.
Не мужик, а отец мой. Не мужик.
Ну да. Какой я твой сарай разобрала?
Да. Не разобрали, а рядышком.
Значить так, шановний, ви не сваріться. Де буде? Тут, там, там, де определяйтеся.
Ні, давайте зробимо так.
Нет, давайте сделаем так. Вы скажете, когда
І я так кажу. Значить, даємо срок. Юра, Юра, даємо срок, скільки вона буде вивозитись.
Є голова сільської ради, є.
Ну, потерпемо ще один квартал.
Я кажу, мене воняє в квартирі.
Ну, там вона всіх воняє.
Подивіться,
Вона
Ну, вивозьте.
Нам не воняє, та ви що, а де всі пакети, де гноївка? Не під нашими під'їздами.
Боже, що ви говорите?
Нам не воняє.
Так давайте подивимося,
Хай діти по черв'яках ходять,
Ще терпіть.
Ні, ну то в нас, а нас не буде таке саме, ну я ж кажу, діло в тому, якщо вона буде вивозити, то не буде черв'яків.
ЖЕК вивозив вчасно мусор, чому ви не
Нам біля домиків не треба мусорник. Ми хочемо поставити на старе місце мусорник.
Бо сказали, що два рази на год, два рази на год.
Там стояли баки, які
Раз у квартал, вивозити раз у квартал і побачити цього не буде.
Так при чому тут ми вивозимо? Є ще кому вивозить?
Ми хочемо перенести взагалі.
При чому тут ми, Света?
Мусорка не должна бути.
Відказуємося ЖЕКу платити гроші,
Ну,
Переносимо мусорку, нанімаємо людину і буде раз у місяць вивозити. Правильно, отак ми і хочемо. Перенести мусорку, нанімаємо людину і будемо перевозити раз у місяць. І будемо контролювати.
Да.
Загородили.
30 років та яма була, вони не бачили.
Це жаба
А вже ось ці роки ми ось порядок вони побачили. 30 років та яма.
Що тут, і що тут лежало, вони ж не бачили, тоді ніхто не ходив, не дивився.
Хай вчасно
Ну так всі покричали, до якого єдиного мнення прийшли.
Вчасно вивозити мусор. Де б вона не була?
Хорошо, вчасно.
Тут, там, там, вчасно хай вивозять.
Вчасно.
Все.
На старе місце і вчасно вивозити мусор.
Я не знаю, я ось 32 роки живу, я не знаю, тут не було її ніколи. Була отам мусорка, отам, де абрикоса, там була мусорка.
Ну так ви кажете, вам близько, а де абрикоси, так нас рядом стіни.
Зайдіть воно за забор і побачите, де соги стоять.
Ну так наша Валя теж рядом.
Де була
Так я ж не кажу під ваше.
Так вас хоча б 15 чи 20 метрів.
Якщо вона тут і була, вона тут була тільки для нашого будинку.
Так ви не розказуйте мені, моя пам'ять хороша.
Оце ми сюди носили, всі решта.
Не надо.
Ні, тут вже не ставите ви це питання для вашого, для їхнього.
Там стояли баки, там виносили.
Ваша мусорка була все з торця сарая.
Біля
Да, о, правильно, правильно.
Первая.
Для Ольки Гімшучки сарай.
Хорошо, давай наша мусорка будет в вашем дворе, а ваша будет в вашем дворе.
Ні, ну так ніхто за те нічого не каже. Ніхто ж вам туди не предлагає.
Потому что вы, вот вы сколько там живете, вы что, не можете там себе почистить даже вот в подъезде?
Мова йде за те, що де були мусор.
Одна Ира делает.
А чого ви оце не почистите? Оце гній оцей?
А это вывозит.
Хто його вивозить?
Смирнова это вывозит.
А яке тобі діло до цього гною?
Хто його вивозить? Оце
А тобі яке діло до цього гною?
Що робиться?
Тут черв'яки копають.
А під осінкою там хоч один метр посаповано, бур'ян викошений.
А що там косить, як мусор там летить весь?
А под ливневой веревкой
А що там?
Трава і мусор – це дві різні речі.
Ні, тут косяться, тільки то, що дощі пішли, так що це ось.
Мусорку перенести, як хочете, однозначно. Давайте, думайте, де вона буде стояти.
Кто тебе даст деньги? Давай так.
Тут не буде, тут мусорки не буде з усіх домів.
Да, ми самі соберемо деньги.
Якщо буде, то тільки нашого
Мы не будем собирать.
Правильно, ну тоді мусорки носити не будеш. Ми собі бачки поставимо.
Мені гостінка сюди не носити, мені ваш будинок не носити.
И я за бачки, кстати.
Да.
І цей будинок не носити.
Про перенесення мусорки ми на сесії рішили.
И у каждого бачки, чтоб стояли под каждым домом.
Рішення сесії змінити ніхто не може. Все, а де буде? Давайте будемо рішати.
Давайте вирішуйте, де буде.
Подожди, вы узнали, сколько эти бачки стоят? Сколько это стоит пыла?
Ріма, думай, куди мусор поставити.
Так отож поставимо бачки, так вони ж будуть усі перти.
Як у нас була одна сотка отам землі під дитячу площадку, віддали Ольці під город. Їй за цю площадку дали город на полі. Для чого в нас забирати там одна сотка була? Для чого в нас її забрали ту землю?
Ми теж хочемо поставити детську площадку, але нам треба убрати мусорник, бо нам, нашим дітям ми не можемо зробити площадку.
Убирайте, убирайте.
Нам теж не
А чому ж ви не добиваєте, щоб вже вивозив вчасно мусор?
Дихати не можна, уночі окна відкриті, не можна Жили люди вже
Під вікна, воно все тече під вікна.
Ні, ну 30 років
Це ж самі ж бачать, що там робиться, це ж взагалі непостижимо. І вони ще й возмущаються. Чого вони возмущаються?
І все. І за місяць, за два закидали, і все на
Два прицепи знімуть зверху і все.
Так за це всі мовчать.
То їхні проблеми, а це зараз наші проблеми.
Їм терміново перенести мусор. Ну йдіть, грузіть мішки, носіть сюди, висипайте. Як вам потрібно так перенести.
Вони не требують, щоб його убирали, той мусор.
Він там не треба, хоч і вивезуть. Там мусорка не треба, щоб стояла біля вікон у нас. Понімаєте? І вивезти за сараї треба. Земля
Воно є під гаражем, туди будемо носити всі мусор біля КНЛ.
Я не чого тут нема санстанції? Я оце не розумію.
Там є місце, бур'яни ростуть. І туди спокійно можна носити мусор.
Там Слоги стоять. Слоги должно розгороджено було. До уровня слоги. Де стоять квадрат?
Ну там було спеціально для мусорки місце.
Есть, дальше что?
Щоб було розгороджено.
І що на 5 домов отам того ящика 2 на 2 хватить.
Новая яма, что, и 3 на 3 она, что вы хотите?
Власна яма ті цікавить тут.
Кожен місяць.
Оця є площадка вся згорнеться, вивезеться. І буде робитися площадка. Оця є.
Ні, оце де ти стоїш.
Ну так вывозите, да.
Все буде вивозитися.
Ну так що?
Так что?
Ні, ну хто його накидав, то хай і вивезе це ж ні.
Ну як трактор приїде туди,
Хай вивезуть.
Нет, это Смирнов вывезет, это
Ну йому не треба, може.
Там нужен, он постоянно вывозит, что вы рассказываете? Это он вывезет.
Поки його вивезе, то буде це.
Їм все мішає, їм мусор не мішає ніяк. Їм гній Смирнова мішає, їм оцей шифер мішає. А мусор ні.
Слухайте, щоб не було твої питань.
Оце є, беремо бульдозера в сільхозі, наче на справі, згортаємо, вивозимо. І робимо на цьому місці
Где мусорка, там нельзя делать. Это весь гной будет текти туда.
Нельзя, нельзя, но у нас це місце мусор.
Мусорки тут не буде. Я особисто сама буду все на тачці перевозити під ЖЕК. Особисто сама. Мені робити нічого.
Це вам захочеться, забирайте додому.
То буду грузити цілими днями і возити під ЖЕК, отам на дорозі висипати. Як собі хочете, як собі знаєте. А тут не місце мусорці.
Мусорка там не может быть, потому что ее там видно, это наш двор.
О, видно.
А в нас не видно вообще
Перед нічого.
Не сюда мусорку, ну не туда. Так вы не поймете, что она будет текти. Тут бугор, а там идет вниз у него. Она вся будет дерьмо текти нам во двор.
Да, а нам дерьмо теж, все падає.
Ира, да я не против. Ну, не, ну тут сделать, ну не напротив нашего, где мы уже расчистили.
Так він же сказав, площадка без гори, це все вивезеться. Він же сказав.
Правильно, тут будет мусорка, а вокруг нее бутылки вот так все. Понимаете?
Це мусорка буде отак.
Ну так ви тоді, коли зробимо мусорку, будете виносити усі в кульках, для того, щоб не ходили бутилки везде. У кульках викидати.
Вона вся в кульках, але вони рвуться, тому що там і собаки рвуть, тому що вони
Она тут будет стоять. Ну не в дворе вот это делаете. И все. А тут, допустим, если тут мусорка, сделать яму стечную.
Як? Якби вам було хорошо.
Мы почистили, сделали, а ты пришла, красавица, давай себе место.
Конечно, а чому ми
Конечно, хай вывозят.
Ви розумієте, що це ж не ваше тут. Ну так що?
Ні, їм нравиться мусор, просто він хай тут лежить, щоб хай мусор насрать. Їм насрав, вже хай тут насре комусь. Їм нравиться це, вони ж за мусор не печуться. Де він буде, отут питання. А те, що він тут роками лежить, їм це до вподоби все. Якраз хорошо.
Все гаразд.
Так вот я же за это говорю, что вот здесь я его буду видеть, а вот здесь я не буду его видеть. Оно будет тут хотя бы дерьмо это впитывать, понимаешь, как чи нет?
А за бутилки треба віддільно контейнер поставити на бутилки, щоб не кидали в ямку бутилки.
Вивезти не можуть раз у півроку контейнери.
Контейнер не поможе вам.
Никто не будет вывозить.
Лампочки жодної в селі не можуть закрутити на вулиці.
Ну, так не один.
Контейнери будуть на мусор.
Посмотрите, что тут
В задрипаних селах, воно Куйбишево, хутір, там якісь 20 чи 30 чи 40 хат. На кожному стовпі горить лампа, зиму і літо, і мусор вчасно збирають з дворів. А тут
Тут даже такая лужа, что тут не пройдешь.
Да я что буду и караулить стоять, мусор, блядь, охранять. Здрасте, приехал.
В принципі, чого? Сюди заїжджали, і трактори, все, що сюди заїжджали.
Смотри, ты вынесла
Да я убираю наоборот еще.
Чого у них лужа? Тому що там вони півстінки ж немає води і туалетів.
Потому что ее не будет никто чистить.
Все в мусорці. Все в мусорці обіжаються. А що
Якого хрена вони там сидять?
Там чистят,
А, там чистят.
Там чистят, оно перед носом.
Вони на роботі знаходяться.
У четырех домиков перед носом там чистят. Вы думаете, здесь будут чистить? Вот когда, блин, вырастет выше вот той четырехэтажки, блин, вот тогда можно его
Ну, так тоді нахрен нам ЖЕК то й надо. Тоді вообще.
Так за что и говорится? Давайте эти деньги не платить ЖЭКу, а сами будем вывозить.
Ну як це так? Вони получають, сидять там гроші, а
Спочатку перевеземо мусорку, а потім будемо контролювати і
Чого вони займаються должностями?
Правильно, полить и гной до гноя.
Да, і гной до гноя, не в мусорку.
Что горит, то спалить.
Іра, вона вам там так мішала, той мусор вам так уже в печінки в'ївся.
Дуже, дуже в
Чому ви не договорилися, що приватно його вивозити?
Як?
От чому не договорилися?
Ми гроші платимо, як ми не договорились?
Так а на что вы платите, если вам его не вывозят?
Значит, не платить
А ви кому платите ті гроші?
А ви кому платите?
А чого не я не плачу за мусор. Я не плачу.
А як? А ви ж нам носите.
Принципово.
Принципово ви туди кидаєте.
Да. Я ношу, а не плачу. От будуть вивозити вчасно, я буду платити.
О, ну бачите, як принципово. А що вони
Да. Я не плачу за каналізацію, тому що в мене в підвал не можна спуститись під домом. Я дихаю зимою і літо каналізацію. Я не плачу, поки не зроблять його. А зроблять, я заплачу їм.
Ну давайте все не платить в ЖЭК. Что ж мы за свои кошты все это делаем, а ЖЭК платим? За что мы платим?
А я про що говорю?
За что мы платим? Платить только воду и канализацию, а все остальные деньги давайте, гляньте, сколько нас. И за эти деньги делать, мусорку нам вывозить. Но опять-таки, надо начать каждый с себя. Надо сделать, чтобы
Поки було від совхоза,
Був порядок, і вивозилося, і все.
порядок і вивозили. Як став ЖЕК, став ЖЕК, все, ніхто нічого, воно їм не треба.
І осінню вивозили, і весною, і літом.
Так, Василь Миколаївич.
До неї піди, а вона каже, як тобі не нравиться, так іди у частний дом.
Каже людям хоч орієнтировочно.
Ніна, якби їй зарплати за це не було, то вона получає зарплати.
На протязі 2 неділь, так там побіжить в коридор.
Ну так а що ти, як немає чим?
За 15 днів мусор вивезли.
Там у коридорі побіжить.
Ну так чим? Ну давайте машину. Якщо я договорюся трактора, ти машину даєш. Все.
От давайте всі наші дома не платити в ЖЕК за мусор, ніякої квартплати. А ці гроші наймаємо Раз у місяць трактора і вивозимо дружно мусор. Все, і мусору не буде ніколи.
Та хоч би в квартал.
Ще нам останеться грошей поставити забор і там облагородити все.
Ні, ви спочатку вимагаєте, щоб зараз вони вивезли.
Ні, вимагати від них безполезно, вимагати безполезно.
Сколько мы вымогали? Ничего.
Я ладна платити 30 гривень кожен місяць за мусор, і щоб його тільки вивозили.
Я ладна платити дворнику, щоб убирав він коло мусора і контролював, щоб коли він вивіз. І 50 гривень я буду в місяць платити.
А в нас ЖЕК, я не знаю, за що вона гроші получає.
І я буду платити, ну, щоб отакого бардака в нас там не було. Я буду дворнику платити. І кожна людина буде дворнику платити. Я знаю, я йду і чисто.
И вот вы выносите овощи, буряк, морковку, даже все.
Іра, якщо паскудити кругом, самому не дивитися, то й дворнику надоїсть убирати.
Який він не надоїдає, ви не бачите. Дворнику, він знає, за що він робить.
Все одно треба дивитися і слідкувати.
Людина тоді Він відповідає за те, що було
Це його участок, він знає, що це таке, взяв, убрав.
А так я ж кажу, хай навіть дворник, вона місяць поробить два, тоді скаже, манала я вашу.
Их не просто положить, их надо вкопать. А кран стоит 250 гривен поднять.
Їздили узнавали, 1000 гривень.
Сколько стоит? День.
Да. Перевезти,
Еще выкопать надо яму.
Ну, будуть же ж допомагати викопати, не все ж гроші.
Кто будет копать? Тут уже я слышала, сказали, это Ира затеяла, Ира за все будет платить. Я говорю, как Ира? Деньги Ира будет собирать с вас.
Ти що мені казала? Ми соберемося і перенесемо мусорку, да? Ти ж мені теж казала?
Да.
Так що, не тільки ж Іра, і я за порядок.
Да, я за порядок.
Ну,
Так. Що, давай конкретно, об'ясни.
Конкретно ми ж договорилися, що вони переносять забор, на осоги оставляють тут, на цьому.
Забор они перенесут. Как будет заезжать сюда трактор?
Це вже не ваші проблеми, як буде. Буде перелетати. Буде перелетати.
В двор. Какая вам разница?
Останется проблема вывоза мусора, которая там существует и которая будет существовать здесь еще в три раза больше.
Проблема одна, не вивозка. Все, більш проблем немає.
А яма находится напротив нашего дома, мы уже там порядок навели.
От якби був час, поїхали в Світильне і подивилися, де мусор там біля домів. Чи ви там хоч одну бумажечку, чи один кульочок, чи одну
А як ми будемо вивозити нашу квартал, то мусор не буде туди.
Чуєш? Ти цієї сторони не розбирай, хай ця сторона Бо це буде там.
И с это не буду разбирать, потому что это все банки, бутылки, все вот там.
Да. А там вже ото, щоб з тої сторони трактор заїжджав і вичищав.
А вот там дорогу сделают.
Не буду, це теж не можна.
Осог розбери, щоб можна було під'їхати отсюда.
Ну, з тої сторони, то що ж там дорога є?
Есть подъезд, подъезжайте, пожалуйста.
Отсюда, Під'їзд, а тоді городи.
Вон, Берите, делайте.
А тоді городи.
Вот когда сделаете мусорку, чтобы туда не накидали.
Не треба когда. Не будемо на те когда, когда.
Никогда. Никогда.
Никто это не будет деньги давать, никто не будет этого делать.
Никогда не зробиться.
До цього часу нічого не зробили і не зроблять нічого.
Не да. Я это заплатила 2000, мне это стоило. Я посмотрю, как вы здесь делаете. Делайте, я ни копейки не дам. Ну а мусор, да, это все на мне, я так поняла, что если сюда вы мусор перенесете, то я тут буду палить, убирать, тогда вы там вот кульки будете все оставлять.
Ми будемо тобі платити.
Мне платить?
А ви заплатили хоч раз за те, скільки вона разів там гребла?
А нам хто-нибудь заплатив? А нам платили? А Ігорю платили, скільки денег викидаємо постійно?
Да я з цього домика і то з цієї сторони підкидала, вила брала.
Винуваті, дівчата, тільки ви, гостінка, що ви не добиваєте, що ви не йдете вже, не добиваєтесь ні до депутатів, ні до голови ЖЕКу. Да, тільки ви.
Куди носите гостінка?
Бо вам він найбільше мішає той мусор. І треба йти в ЖЕК і добивати.
То страшна невістка, звісно.
Потому что мы на ЖЭК не можем наехать.
Давай, Валя, що з тобою говорити?
Коротше, Василь Миколаївич.
А знаєте, в чому ваша вина? Вам ще раз пояснити, в чому ваша вина? Що ви не добиваєте, що вчасно вивозили мусор. Я це сказала 20 разів. А тому, що вам він найбільше там шпитить.
А, ми найбільше, так? А ви не
Ну, вона не аж ти прийшла до мене.
Ходила.
Вона сказала
І плакала.
Ми ж не до вас прийшли додому.
Я ж тебе в чому звинувачую? В тому, що ви не йдете в ЖЕК і не добиваєте, що вчасно А ти цього не розумієш.
А ви бачили,
Бачиш, до тебе це не доходить.
А ви бачили, що я не ходжу в ЖЕК?
Зоя, до тебе й це не доходить.
Ви бачили, що я не ходжу в ЖЕК?
Ти це нормально не можеш сприйняти.
Ні, не можу. Тому що ви говорите і не бачили.
От і ти винувата, тому що тому в тебе і мусор під носом смердить, розумієш?
Конечно, я вам
От в тому твоя вина.
Боже мій, вашої вини ніде ніколи і ніде немає.
Там піди в ЖЕК, так договориться з нею.
Знаєш, якби мені було 30 зараз років, навіть 40. От я б добилася там, живучи у цьому гостинки, щоб той мусору там би не
Отам ви сиділи, а там ви пускаєте до нас. Повірте мені.
Так, а ви прийшли тепер до кого, щоб вам хто мусор?
Свого доміка доганяєте до нашого.
Що Ріма розчистила вам площадку під мусор, і ви прийшли до неї тепер, чи як?
Так це наче не до вас
А вони за качки хочуть слухати. Усі качки під вікнами отам у мене.
Всі собаки ганяють, так ми повинні їх там спасати, щоб їх не поїли.
От спасибо, що поспасали, а вони й поїли.
Ну не всі. Ви ж теж, поки Ріма не приїхала, і палець об палець не пошевелили, отут прибрати. Тоже вам не мішало.
Правильно, вона вбрала, вона заплатила гроші, вона для себе зробила.
А чого, а чого б я тут убирала?
Для себе. Ти його правильно, молодець, зробила для себе ти. Ти вбрала його, заплатила гроші.
Подожди.
Все хорошо, хорошо, хорошо.
Деревьями и сделать зеленую зону.
Значить, соги бачите де? Досок, щоб оце не було. Розберіть і все.
Нет, так а что сыграет роль? Что тут смотри, да будет гармидер вот так, нам двор.
Никто не будет убирать.
Ну так дальше говорю. Ну они что, им до сраки, они скинут нам мусор.
Я же говорю, это
Вообще не нужний той ЖЕК, не нужний. Він не нужний
Як я на сесії задаю питання, ще осталося декілька корів, по штату візьміть штучну, ну, осіменителя штучну, бо частний сектор корів має. Не можуть вони цього зробити. То навіщо тоді це, якщо мусор? Як це так? Ну, люди ж держать.
ЖЕК взагалі нічого не робить.
Це ваше право. Головне вам оце убрати. А потім ви організовуєте собі, наймете частних тракторів вночі.